Ми були на місці прильоту, то ми бачили, що в нас там палає локація, як її вже більш-менш потушили, то ми почули, що щось пищить. Це диво, оскільки цей котик пережив два шахеди, то залишився живий.
Налякане та брудне кошеня на місці атаки четвертого липня знайшла та забрала слідча райвідділу поліції Кривого Рогу Наталія Ольхова. Розповідає, тварина була засипана камінням у будівлі, де після ударів сталася пожежа.
Там під каміннячком це маленьке створіння було. То, дякуючи хлопцям МЧСникам, вони його дуже полили, він був вже дуже-дуже був мокрий, то вони його у рукавичках змогли звідти витягти.
Наталія ділиться, одразу відвезла тварину у ветлікарню. Там у кошеня діагностували сильний стрес, але травм у нього не було, додає поліцейська.
Коли його взяла на ручки, то він був весь у попелі, він був такий сиро-чорний, ми навіть не знали, якого він кольору. І він тремтів, як от людина, в нього було таке переляк у очах. У нього була контузія, сказав лікар, але вона вже минула дуже, досить швидко.
Слідча каже, спершу намагалась знайти власників кошеня, але місцеві сказали, що воно вуличне. Наталія ділиться, вирішила забрати його до себе.
Ті люди, які там були вже після того, як все було спокійно, вони казали, що да, це котики, вони у нас тут жили, і ми за ними доглядали, їх було декілька, була мама-кішка. Ну, сподіваюся, що вони втікли.
Вже тиждень двомісячне кошеня живе вдома у слідчої Наталії. Жінка каже, тварина досі боїться гучних звуків, однак вже адаптувалась. Додає, кошеня не любить бути на самоті, постійно хоче гратися.
Жартівливо ми хлопців називали його Каба, мала це таке не дуже приємне ім'я, то я його назвала Каспер. На ранок він приходить, буде, він це муркочить, він тихенечко підходить, так тебе лапкою, лапкою. Лягає спадки, він біля ніг. Був оцей переляк такий, дуже великий переляк, то зараз він на тебе дивиться, в нього такі звичайні дитячі котячі очі.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.